Вифлеємської ночі. Я бачу, як десь там вгорі, велично і так загадково, яскраве проміння зорі звіщає про вістку чудову. Звершилося диво із див, врочиста хвилина настала, в далеких краях мудреців ця дивна зоря здивувала, це світло, як подих весни, їм стало серця зігрівати. Зібравшись на раду, вони про це почали міркувати.
Вже стільки багато я літ планети і зорі вивчаю, безкрайній над зоряний світ своїми думками літаю. О Боже, яка там краса, гармонія, слава і сила, які там кругом чудеса рука всемогутня створила. Не може наш розум людський цих всіх таємниць осягнути, той світ незбагнений такий, його неможливо забути. Молочний там шлях, як струмок, виблискує світлом чудовим, та я серед безліч зірок такої не бачив ніколи. В цім світі страждань і тривог це Божої правди світило, і знає один тільки Бог, про що ця зоря сповістила.
Цей промінь святої зорі, що там в небесах засвітився, всім людям на грішній землі засвідчив, що цар народився. Погляньте в блакиті небес, як славно ця зірка сіяє. Я вірю, про чудо чудес вона всій землі сповіщає. Бо я переконаний в тій, це небо дарує нам знак, там сила з'явилася Божа, з його волі сталося так, і нам сумніватись не можна. Бо я переконаний в тім, що видно тут Боже рамено, хай буде прославлений він за це незвичайне знамено.
Яка це прекрасна зоря, ясніше від всіх вона сяє, по правді прихід царя вона для людей сповіщає. Чудове проміння її розсіює темряву ночі і будить натхнення мої, я Богу вклонитися хочу. Давайте за нею підемо в далеку незнану країну, і там неодмінно знайдемо святу незвичайну дитину. Дари принесемо йому, цареві, що там народився, напевно, лиш тільки тому цей знак на небі з'явився.
Темрявою вкрилася земля, вона, як дитина, дрімає, і тільки яскрава зоря в небесних висотах сіяє. За нею ідуть мудреці нового царя привітати, дарунки у їхній руці, що хочуть вони йому дати. Для них був нелегким цей шлях, та радість серця зігрівала, бо наче маяк в небесах яскраво їм зірка сіяла. Хоч довго ось так вони йшли, долаючи гори й пустині, та те, що шукали, знайшли, бо зірка світилась над ними. Хвилююча зустріч була, а це завдяки їхній вірі. Небесна зоря привела їх всіх до завітної цілі.
Зоря незвичайна оця, і зараз яскраво сіяє, і наші холодні серця любов'ю вона зігріває. Хто впав і не може йти, хто плаче, не змігши у вірі, вона допоможе знайти дорогу до вірної цілі. Ви очі до неба здійміть, там силу знайдете для себе, там зірка різдвяна горить в просторах безхмарного неба. Прямуйте ви шляхом вузьким, долаючи гріх і спокуси, і зоря, що є Духом Святим, і вас приведе до Ісуса.